Без черг і походів до Т Ц К. Понад тисячу сто військовозобов'язаних уже звернулися до ЦНАПів Івано-Франківської громади, щоб оформити відстрочку від мобілізації. Більшість із них уже отримали відповіді від територіальних центрів комплектування. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Ігор уперше звернувся для оформлення відстрочки від мобілізації. Попри те, що він батько трьох дітей, чоловік добровільно вступив до війська.
Послужив трохи, отримав поранення і вирішив, що треба трошки приділити час зараз сім'ї. Вирішив списати з армії. Все швидко, все класно, тобто, ну, сервіс на вищому рівні.
Документи подає і Ярослав. Він доглядає хвору матір.
Я раніше відсилав через е, Укрпошту заказним листом в Т Ц К. Зараз форма подачі змінилася. Е, Ну, в ЦНАПі, звичайно, зручніше подавати, тому що, по-перше, не треба самому складати заяви і так далі. Е, По-друге, тут більш організованіше, є електронна черга, люди, люди приходять і все дуже зрозуміло.
Над оформленням послуги працюють п'ятдесят чотири адміністратори у всіх офісах ЦНАПу громади. Кажуть, у середньому процедура подання заявки триває не більше двадцяти хвилин, а найчастіше за відстрочкою звертаються чоловіки, які виховують трьох і більше дітей.
Досить багато хлопців звертаються за відстрочкою. Це багатодітні батьки, які мають дружину з інвалідністю другої групи, також військові, в яких загинув брат або батько. Паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують його на відстрочку. Також, якщо дружина з інвалідністю, це пенсійне посвідчення або довідка про групу інвалідності. Якщо багатодітний батько, то посвідчення багатодітного і свідоцтво всіх діток.
У ЦНАПі пояснюють, вони лише приймають документи. Рішення про надання або відмову у відстрочці ухвалює Т Ц К і С П.
Зважаючи на те, що послуга є екстериторіальна, тобто звертаються люди з різних регіонів України і рішення приймають ті територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, де на обліку перебуває військовозобов'язаний. Відповідно, рішення приймається з різною швидкістю. Мається на увазі, інколи буває, що людина подала документи в понеділок, а у середу вже є рішення, тому що те Т Ц К, яке приймає рішення, відбулося засідання комісії, прийнято там позитивне чи негативне рішення. А інколи чекаю там, ну, по терміну передбачено сім робочих днів,
Богдан Питель розповідає, прийом заявок розпочали першого листопада. Спершу до ЦНАПів щодня зверталися близько двох сотень військовозобов'язаних. Тепер ажіотаж поступово спадає.
орієнтовно дев'яносто відсотків позитивні рішення. Тобто система працює, портал Дія працює, документи подаються миттєво. Більша частина вже поданих документів опрацьована і вже прийнято позитивні рішення. Відповідно, заявники вже отримали смс-повідомлення, також рішення на свою електронну адресу. Результат також Оформлення відстрочки можна отримати в центрі надання адміністративних послуг.
У ЦНАПах діє електронна черга, тож талон на оформлення послуги можна отримати як онлайн, так і безпосередньо в офісі.